сімнадцятого вересня в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбулась дев'ята міжнародна науково-практична конференція «Управління проектами. Стан та перспективи». Як відбувалося відкриття, дізнаємося з нашого сюжету. сімнадцятого вересня в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова відбулось урочисте відкриття вже дев'ятої міжнародної науково-практичної конференції «Управління проектами. Стан та перспективи». Після реєстрації, яку мали пройти учасники конференції, ректор Національного університету кораблебудування Сергій Рижков привітав усіх учасників з початком роботи конференції та відмітив те, що проведення подібних заходів вже стало доброю традицією. Це вказує на провідну роль університету в рішенні задач та проблем у галузі управління проектами і програмами для України. Надалі розпочалось пленарне засідання. Учасники конференції представили свої проекти та виступили зі звітами. Під час пленарного засідання учасникам конференції було вручено грамоти, спеціально підготовлені символічні подарунки. По закінченню пленарного засідання конференція розпочала свою роботу за наступними секціями: проектно-орієнтоване державне управління, проектно-орієнтоване управління на виробництві, в освіті, у дозвіллі, управління проектами і програмами інноваційного розвитку, інформаційні технології, управління проектами та інше.